Чернігів на межі перевищення епідемічного порогу. Про це розповів генеральний директор міської лікарні номер два Владислав Кухар сьогодні на загальноміській нараді.
Якщо темпи зростання захворюваності, захворюваності будуть зберігатися, то, можливо, на наступному тижні або ще через один ми перейдемо через планку епідемічного порогу і відповідно до того будуть включатися всі необхідні обмеження, які визначить санітарно-епідеміологічна служба.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако попросив батьків при виявленні перших проявів хвороби залишати своїх дітей вдома. Вчора обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляв, що рівень захворюваності на грип та ГРВІ, в тому числі коронавірус, на Чернігівщині нижче епідпорогу на сім цілих чотири десятих відсотка і перебуває на середньому рівні інтенсивності епідемічного процесу.